Тут зібрались самі відчайдушні е, і ризикові люди, е, які, незважаючи на те, що за вікном, вирішили е, провести час разом в поклонінні Богу, е, у вивченні Його Слова, у спілкуванні. І це дуже добре. Це добре, що ми зробили саме такий вибір. Хто зробив інший вибір, е, можливо, також зробив правильний вибір, е, дбаючи про свою безпеку. І це також непогано. Е, але сьогодні ми зібралися для того, щоб поклонятися Господу. Амінь. Е, і е, ну, Бог завжди там, де збираються люди, які відкрито, щирим серцем хочуть поклонятися Йому. Правда? Ну, правда чи ні? Ви якось так е, не впевнено. Не впевнено. І Бог, е, Він е, чекає від нас відкритого серця, відкритості перед Ним, відкритості до Нього. Е, я би хотів, не е, займаючи прямо багато часу, щоб ми з вами е, якраз на цю тему, друзі, пороздумували. Е, я про це говорив якось не так давно ввечері, нас було трошки небагато, е, але е, я би хотів, щоб ми сьогодні з вами <clears throat> також на цю тему пороздумували. Е, давайте прочитаємо е, Перше Царів, восьмий розділ, шістнадцятий, сімнадцятий вірші. Це молитва Соломона, чи точніше промова Соломона, коли він освячує храм. І тут Бог через Соломона говорить: від того дня, коли я вивів свій народ Ізраїля з Єгипту, я не вибрав собі міста зо всіх Ізраїлевих племен, щоб збудувати храм на пробування мого імення там. І вибрав я Давида, що був над моїм Ізраїлевим народом, і було на серці мого батька Давида збудувати храм для імення Господа Бога Ізраїля. Це Соломон говорить про от відкриття Давиду, про будівництво храму. І якщо подивитися в цілому, да, от Бог каже Я не вибрав собі. Коли вони йшли по пустині, Бог дав їм чітко там указівку. Має бути така скинія, з нею треба робити то, Бога славити так, поклонятися так і так далі. Всі відносини Бога і народу регламентувалися чітко. Потім вони входять е, в вже кінцевий пункт свого призначення, заселяють собі свою територію, і ні Мойсей, ні Ісус Навин, ні один із суддів Ізраїлевих, які потім далі там управляли народом, ніхто не визначив, не сказав, не мав відкриття від Бога, що отут має бути от там скинія стояти чи ще щось. Ковчег Божий, його там десь ставили, носили то туди, то туди, то він у Шило був, то його переносили, то його на війну брали, то ще щось. От не було такого місця, куди Ізраїль реально сходився поклонятися Богу. От якщо почитати книгу суддів Ісуса Навина, не було. І Бог каже, і я й не вимагав. От не було від Бога нікому указівки, устройте місце, побудуйте мені дім, чи там навіть поставте скинію, якою вона була в пустині, і от зробіть служіння. Таке, як воно, як воно мало бути. І якщо навіть подивитися потім от по писанню по різних місцях, то там бачимо, навіть деякі царі робили там реформацію, і написано, і організували свято кущів. Вперше за ого-го який час. Тобто навіть оці от устави богослужбові, які в них були конкретно прописані в законі три рази на рік, всі чоловіки мали збиратися, мали святкувати так, мали робити то. Написано, що якийсь цар організував вперше за величезний період. Вони просто, ну, якось от розгубилося оце все. Але потім каже, я вибрав Давида. І от у Давида на серці з'явилося таке бажання. Бог каже, це не була моя вказівка Давиду. Навіть більше того, коли Давид е, планує будувати храм, задумує будувати храм, Бог посилає е, пророка, пророк приходить і каже, чим ви хочете мене обмежити? Хіба я живу в рукотворних храмах? Хіба ви можете мене вмістити в якусь будівлю? Але потім, потім він каже, за те, що в тебе на серці було це зробити. Ну, ти, звичайно, не зробиш, зробить твій син. Але твоє бажання, відкритість твого серця я приймаю. <clears throat> Бог вибирає Не чітко якесь місце, не якусь форму, не спосіб. Бог шукає людину з відкритим, з відкритим серцем. Бог шукає людину, яка буде шукати те, чого хоче Він. Е, про Давида. Бог говорить про Давида. Це е, він виконає бажання мого серця. Я тому його вподобав. Це муж по моєму серцю. Він буде знати бажання мого серця, і тому він буде їх виконувати. Е, як можна е, виконувати бажання чийогось серця? Ну, може, такий грубий приклад. Ви можете виконати бажання мого серця? А? Можете чи ні? <laughs> Мабуть, що ні. Ні. А бажання серця брата Саші? Тоже, мабуть, ні. <laughs> Ну, він, якщо він вам скаже. Чому? Бо ви їх не знаєте. Але коли ви їх будете знати, але є певний круг людей, який може. Є моя дружина, яка може виконати бажання мого серця. Є мої діти, які можуть виконати бажання мого серця. Чому? <laughs> Ми настільки в близьких відносинах, що вони знають. І Бог, коли Він говорить отут про Давида, Він каже, ми настільки в близьких відносинах, що Він буде знати бажання мого серця. І потім неодноразово Бог через пророка, і не через одного навіть пророка, дорікає народу і каже, ви е, відносно е, от закону, до вас не, не придертеся. І жертву принесете, і десятину принесете. Це не завжди, але є от місцями таке. Він каже, але я хочу не ваших жертв. Ви формально відкупляєтеся ними від мене. А мого, моїх бажань, реально моїх бажань ви не хочете знати. А я хочу Богопізнання більше, аніж жертв, більше, аніж правильного місця, правильної форми, правильного поклоніння, правильних пожертвувань, правильних слів і так далі. Я хочу, щоб люди, мої люди, вони пізнавали бажання мого серця, щоб вони були настільки близько зі мною, що вони будуть знати, чого я хочу. І незалежно тоді, Як пророк говорить про новий заповіт, не треба буде певного місця і не треба буде певної форми. Але суть нового заповіту в тому, що кожний особисто буде знати, і я буду спілкуватися, Бог каже, особисто з кожним. Тому Бог шукає і чекає від нас відкритого серця, любі друзі. І е, коли ми зібралися тут, е, це не означає, що тут таке спеціальне місце, куди приходить Бог. От ми виділяємо йому отут таку чисту територію, і він тільки сюди приходить, і, ну, і от так. Бог завжди приходить туди, де є відкриті серця, готові пізнавати Його бажання і готові виконувати Його бажання. Хай Бог нас у цьому благословить сьогодні мати відкриті серця до Нього, до того, що Він захоче нам сказати, до того, як Він захоче на нас повпливати. Знаєте, часом це може бути, ну, не те, чого ми хочемо. Божі бажання не завжди співпадають з нашими. Навіть Бог через пророка так каже, що е, мої думки з вашими, що небо і земля відрізняються. І часто так є, і часто для нас це відкриття, і часто для нас це несподіванка, що Бог хоче від нас. Але коли Він хоче щось е, нам сказати, нехай наші серця, нехай наші вуха, наш розум буде відкритим. Давайте ми про це з вами і помолимось. І будемо благословляти наших дітей, недільну школу, всіх, хто буде їм служити сьогодні, далі продовжувати наше, наше зібрання, наше служіння, наше поклоніння. Всемогутній Господь, великий Бог, Ти достойний слави і честі, ми величаємо Тебе. Господи, ми щиро вдячні Тобі, що Ти благословив нас такою можливістю зібратися тут. Господи, попри е, погодні умови, Господь, Ти устроїв нашу дорогу, е, Ти благословив добратися успішно, без катастроф. Господи, щиро вдячні Тобі за це, Боже. І ми зібралися тут, Господь, е, для того, щоб почути, що Ти хочеш сказати. Господи, нехай сьогодні говорить Твій Дух в наші серця. Господь, можливо, сьогодні Ти будеш лікувати нас, виправляти нас, трансформувати нас Твоїм Словом. Господи, посли нам те Слово, яке необхідне кожному безпосередньо на даний момент для нашого життя, Господь, для кращого нашого життя, для нашої ефективності, Господь. Благослови, допоможи нам мати відкриті, Господь, відкриті, щирі, розположені серця, відкритий розум для того, щоб прийняти Слово від Тебе, для того, щоб пізнавати Твої бажання І через це, Господь, Ти будеш робити славу своєму імені, так як Ти збудував храм через Давида і його бажання. Господи, нехай наше життя і е, ми будемо таким храмом, який буде збудований через розуміння Твоїх бажань, Господь. Благослови. Благословляємо наших діток, Господи, на недільну школу, на заняття, в яких вони будуть е, продовжувати, Господь, благослови викладачів, всіх, хто трудиться там, служить, благослови, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Боже, нехай Твоя істина вкладається у розум і життя наших дітей, Господь. Просимо Тебе для Твоєї слави. І далі в цьому зібранні нехай буде Твоє ім'я прославлене, великий Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Слава Богу, друзі. Зараз з нами хоче послужити брат Микола і хоче заспівати псалом.
Слава Богу! Вы знаете, мы все в такую непогоду пришли в дом молитвы, и как